Є новина, друзі. Ва-банк Путіна або наступ цим літом. Дослухайте до кінця. З'явились публікації в двох британських виданнях, це Sky News та Times, які написали про те, що Путін підготував війська на кордоні з Харківською областю, п'ятдесят тисяч військ, і що це найдосвідченіші підрозділи, які, ну, ймовірно, будуть наступати. Тим більше заява Путіна про буферну зону Харківська, Сумська, Чернігівська область. Хоча він про це говорить вже купу разів. Ми це все вже е, чули. Видання Times написало, що в цьому році в російські війська поступить півтори тисячі танків та три тисячі бронетранспортерів. Але що важливо, зазначає видання, що це останні запаси Радянського Союзу. Тобто, якщо росіяни їх використають, то танки і бронетранспортери вони зможуть виготовляти, ну там як в рік вони виготовляють. Вони зараз збільшили кількість, але це все одно це не тисячі, однозначно в рік, це там сотні максимально, що вони можуть е, виготовляти, ну, як говорять експерти е, в цій сфері. І що це означає? Ну, скоріш за все, якщо, ну, ці всі підготування не е, фейк, не якийсь там блєф, а я думаю, що ні, Путін вирішив зривати поки що мирні перемовини, і в американських колах, і в російських, знаєте, ходить така е, інформація, що от давайте перемовини будемо проводити в жовтні, а поки що ми як будемо використовувати свої плани, які вони запланували, це війська і техніку, яку вони підготували для літнього е, наступу. І це ва-банк. Ва-банк абсолютно, тому що, ну, техніка остання, е, нафта в ціні впала, економіка падає, і вони ж вже навіть там приймають міри, і це публічно всі знають, вони приймають міри, вони скорочують видатки вже в Росії, тому що, ну, реально в них немає грошей на кінець року, вони це розуміють. І все одно вони йдуть ва-банк, ну, знову будуть влаштовувати вбивство, ескалувати війну. Яка проблема з нашої сторони? Ну, однозначно, от правильно Зеленський покаже, що ми готові до миру і припинення вогню і війни, а росіяни цього не хочуть. Навіть сьогодні страшна атака на Київ. Ну, це весь світ бачив, тільки чомусь не реагував. І однозначно наша проблема, ми не змогли дотиснути Трампа, щоб він ввів санкції. Хоча вже більшість адміністрації Трампа за те, щоб ввести ці санкції, навіть закликають сенаторів, щоб вони самі внесли цей законопроект, його проголосували, а потім подолали вето Трампа, ну, якщо він відмовиться його підписувати. Ну, якщо Путін піде в наступ, однозначно треба, ну, закликати Трампа, закликати Європу. Навіть Європа зараз готується ввести ще один пакет санкцій, тому що той попередній вони там прокричали, але він ніякий. І це теж може бути сигнал того, що росіяни готові далі ескалувати і наступати, тому що Європа хоче заблокувати північні потоки, зменшити ціну нафти до сорока п'яти доларів, якщо їм це вдасться, тому що це не так просто. І уявіть собі, в росіян ще є двадцять банків, які мають свіфт і торгують зі всім світом. От такі справи. Однозначно наша задача нашої влади тиснути, якщо Путін ну, не захоче йти на припинення вогню і зупиняти.